двадцять років. І сьогодні, коли ми збиралися їхати на літургію, то вона не могла встати з ліжка через те, що в неї заклякла шия. Е, і мій відгук буде про те, е, як, е, не те, як я прийшла сюди хвора <laughs> і отримала е, надзвичайно високу якість самопочуття, а те, як можна зробити профілактику і людині, яка молода, двадцятирічна дівчина, яка і харчується правильно, і багато п'є води, але в неї є величезне хобі, вона надзвичайно велика рукодільниця. І вона може засиджуватися за столом в одній позі, вишиваючи чи малюючи. І я думаю, що це спричинило якийсь певний спазм, такий м'язовий. І першим ділом в мене був активгель. Я його намастила, але зовнішній такий вплив не дав такого швидкого результату. Я була обмежена в часі, я побігла на кухню і зробила їй дві ложечки активайзу з омегою і трішки цельшуц по материнській інтуїції. Але розумію, що саме Активайз – це ж провідник. Він гарно починає запускати циркуляцію крові, і це саме те, що потрібно, коли ми маємо якийсь блок, якийсь спазм. І ви знаєте, вона спустилася з ліжка, сіла на каремат, почала робити дихальні вправи, і я слідкую за поворотом її голови. Коли вона не могла зовсім повернути в ліву сторону голову, вона через буквально хвилин п'ять-сім вже почала повільно повертати. І я запитую, як твоє самопочуття? Вона каже, мама, мені набагато краще. І ось сьогодні, зараз вже вона говорить, що абсолютно їй е, добре. І я, як співачка, що скажу про те, наскільки важливо мати завжди в сумочці ось такого маленького помічничка, який, е, звичайно, він може допомогти вийти з якогось такого стану, коли ти захворів. Проте е, мій зараз девіз – одужати краще, раніше, ніж захворієш. Тому профілактичні дози е, нашого продукту, вони можуть вас е, уберегти і додати е, в життя цих барв, можливостей. І коли е, зараз, перебуваючи за кордоном, я розумію, скільки українців потребують допомоги. І місцеві мешканці е, з, золото, з дорогою душею хочуть зробити якомога більше. І одна з волонтерок, яка теж з України, але довгий час проживає тут, в Італії, я бачу, яка вона заклопотана і втомлена. І я кажу, я вам подарую декілька пакетиків пару павер-коктейлю, бо розумію, наскільки я, багатодітна мама з мегазадачами, можу це робити з легкістю, і в мене залишається ще енергія е, і на себе, і на чоловіка. Тому я пропоную вам спробувати цей коктейль. І ви знаєте, Після п'яти днів прийому вона мені пише: я стільки переробила справ, а коли повертаюся додому, мені ще хочеться піти прогулятися, вечірню прогул-, прогулянку зробити. Тобто вона відмічає цей додатковий ресурс, додаткову працездатність, і це прекрасно. Тому не чекайте хвороб, робіть профілактику, будьте здорові всі. Дякую, що послухали.